Усядьте, мої дорогі. Мої дорогі, спочатку дуже велике прохання до технічних, якщо можна трошечки розсвітлити, так скажу, публіку, коли говоримо про, щоб мордочки було видно, тому що дуже добре говориться, коли бачиться обличчя. Мої дорогі, я ще раз bardzo сердечно вас вітаю, дуже тішуся, що ми можемо зустрітися з вами в Лодзі. Колись давно-давно тому, взагалі, хіба наша перша прослава, всі ми є з Лодзі. Колись давно-давно тому наша перша прослава відбулася в Лодзі, але тоді ще не на такій великій залі, тільки то була витворня, як мені здається, там було заледве 3000 людей. Що то взагалі є? А тепер дуже тішимося, що можемо зустрітися нарешті в такому великому і такому фантастичному гроні. В найбридкішому, але то означає, що найпрекраснішому місці на світі, тобто в Лодзі. Так говорять, що Лодзь є красива, але недомита. Спробуємо сьогодні це трохи змінити, спробуємо трохи, принаймні, нас, лодзян, але не тільки, бо багато з вас є приїжджих, але будемо сьогодні всі з Лодзі, спробуємо сьогодні домитися. Кохані, план нашої зустрічі є такий, як завжди. Якщо хтось з вас колись був на прославі, то менше-більше розумієте справу. Це буде виглядало в наступний спосіб. Спочатку буде перша частина, де спробуємо вас трохи розгріти словом. В кількох частинах перерваних молитвою, щоб ми не засиділися, щоб не заспали. Але спробуємо щось собі змінити, серця і душі словом. А потім почнемо вже де-факто молитися, будемо Бога прославляти, будемо просити в різних справах, будемо просто оточувати нас всіх молитвою. Кохані, маємо тему тої зустрічі, який цього разу називається «Посвячені». Завжди вибираємо одно слово, яке нас провадить. Були благословені, були закохані, були вибрані, було багато інших назв. Сьогодні буде посвячені, усвячені. Спробуємо пояснити для чого і що це взагалі мало би означати. Кохані, скоро маємо сьогодні зустріч освячені, то дуже ми би хотіли, щоб на кінець цієї зустрічі кожний з нас вийшов звідси освячений в якнайбільшій мірі. Тільки мусимо собі дуже добре відповісти на питання, що це означає. Для того, що, кохані, зі Святістю і з буттям святим чи освяченим маємо дуже велику проблему в церкві. Маю враження, що від досить давно, бо ми помиляємося в багатьох поняттях, які зі святістю не мають нічого спільного. Я пам'ятаю, є така стара розповідь, яку нам домініканці, старші отці розповідають від багатьох-багатьох років, а ми то повторюємо, повторюємо на всіх реколекціях, але це добра історія. Один з нас братів, з наших братів, котрий вчив релігію в Жешові, в Одливніку, це такий технічний технікум, такий полігон для кожного катехета. 800 хлопів, дві дівчини в цілій школі. Звісно, 90% взагалі антицерковні і так далі, так далі. Кожний з братів, хто вчив там релігію, проходив гехенну. Один з братів, який там учив тої катехези,
Tuż przed świętem Wszystkich Świętych.
ту перед святом всіх святих, тобто тепер, як ми мали 1 листопада, зробив на катехезі таку анкету серед своїх учнів, на котрій задав кілька питань відносно святості. Там запитав, що це означає бути святим, чи знаєш якогось святого. І останнє питання, чи хотів би бути святим. І він показував результати цієї анкети. Там були, звісно, менш, більш серйозні і мудрі відповіді. Але на питання, що означає бути святим, майже всі вколо і завжди писали, що це означає досконалий, безгрішний і так далі. Абсолютна глупота. Але люди так завжди думають, що святий – це хтось такий, хтось такий, хто дійшов до досконалості. На питання, чи знаєш якогось святого, то поза, звісно, таким відповідям, як Іван Павло II, Мати Тереза з Калькути і так далі, то говорили, що найбільше йому подобалося, дві відповіді йому подобалися. Одна – свята моя бабця, бо дає мені третій обід в день, і то розумію, знаю це з дитинства. Потім то закінчується так, як закінчується, але то є дуже велика святість. А друга відповідь, яка мені дуже подобалася, що святий є мій колега Марик, бо дозволював мені списувати на контрольних. І це теж якийсь напрямок, тобто ділення якимсь своїм добром з іншими. Але найбільше його розвеселила відповідь на третє питання в одного з тих молодих хлопців. Коли там більшість писали, звісно, хотів бути святим, це неможливо, це не хочу, не вдасться мені так. А одна його роззброїла. Хлопець написав: не хочу бути святим, бо не хочу, щоб мене старі баби на образках цілували. І, кохані, звісно, та анкета зробила на такий малим кількість людей, не до кінця дорослих людей. І, звісно, не є такий переріз суспільства, але, кохані, факт фактом є, що багато з нас має насправді дивне виображення про святість, бо вона або нам зустрічається з якоюсь досконалістю, з чимось таким винятковим, таким майже таким, як ми, як білі, такі, як ми.
Або як ні, то, власне, з чимось таким, з якоюсь такою побожністю, з образами, з реліквіями, з культом. Кохані, хотіли би ми сьогодні піти зовсім іншою стороною і показати вам трохи, а може навіть не трохи, а дуже інакше, а де-факто хочу вам показати джерело того, ключ того, що на чому це полягає і що хочемо осягнути сьогодні, кохані, бо не хочемо осягнути то, що вийдемо звідси безгрішні. Мої дорогі, почну з такої історії короткої з Біблії, котра мені особисто показує досконало, що Бог думає про мене, коли думає про святість. Ви точно пам'ятаєте той момент на горі Синай, коли ізраїльтяни по виїхаду з Єгипту, коли йдуть до землі обіцяної, потрапляють на гору Синай, ну, Мойсей потрапляє, а люд зостає з долу. Мойсей йде на гору на 40 днів і пробуває 40 днів на горі з паном Богом. Розмовляють, пізнають один одного. Як говорить Біблія, розмовляли лице в лице. Розмовляв Мойсей з Богом як приятель з приятелем. І пам'ятаєте, на кінці останнього дня, того 40-го дня, пан Бог дає Мойсеєві 10 заповідей. І дуже люблю вступ до цих 10 заповідей. Вступ є такий, що Господь Бог підписує з Мойсеєм заповідь. Що той заповіт буде полягати на тому, що від того моменту ви будете моїм людом, а я буду вашим Богом. Що це означає? Це означає, що говорить Господь Бог до Мойсея: як хто-небудь запитає вас будь-де в світі, звідки ви є, від кого ви взялися, то будете казати, ми є від Його. А як мене хтось запитає, пан Господа Бога, ким ти є, то буду говорити, я є ваш. Кохання, це такий вступ до заповідей, котрий дуже часто ми оминаємо, і не багато з нас здає собі справу, що він там є. Бо як ми думаємо 10 заповідей, то більшість з нас думає про 10 конкретних речах, так? Увага, вони тільки наслідком, а початком є такий, що Бог говорить, хочу, щоб ми були свої. В сенсі, я ваш, а ви мої. Кохані, зауважте, що яке подружжя, я особливо люблю подружжя, які старші такі, коли довго-довго вже в роками зі собою. І навіть як щось не так є між людьми, то і так будуть говорити. Я це люблю, як слухаю таких старших людей, як говорять завжди мій старий, моя стара. Але там є завжди то моє, мій, моя. І навіть як говорить, мій старий є дурний, ні? То це все рівно мій старий. Якби мій. Кохані, дуже люблю це, бо це є так детально відображення того, що відображилося на Синаї. Бог говорить, я хочу бути вашою власністю і хочу, щоб ви були моєю власністю. І подивіться, кохані, що діється потім. Я вам вже не раз говорив на багатьох конференціях, може хтось пам'ятає, може, кохані, звернули увагу на ті 10 заповідей. Вони сформульовані в майбутньому часі. Це дуже цікаво. Як думаєте про заповіді? Бо дехто думає, що збір наказів і заборон – це 4 накази, котрі треба робити, що Бог говорить, поважай батька, поважай Бога, А потім є 6 речей, котрі Господь говорить, щоб не робити. Тобто є 4 накази і 6 заборон. Увага, ні! Там нема форми наказної. Чи ви то звернули увагу? Нема заповідей, які говорять не кради, не вбивай, поважай. Нема таких заповідей. Як собі подивитися до Святого Письма, там є написано, в майбутньому часі не будеш красти, не будеш вбивати, будеш поважати тата і маму і так далі. Час, котрий там є використаний, є час майбутній. Колись я читав такий геніальний коментар в одного з отців костела. То не є просто збір то, що треба і то, що не можна робити. Ні. Отець церкви говорить так. Бог укладає заповідь з тобою і говорить, маєш бути мій, а я буду твій. І якщо насправді будеш мій, а я буду твій, то я зроблю в тобі те 10 речей, що будеш вміти не вбивати, не красти, будеш вміти кохати, будеш вміти шанувати, будеш вміти не брати того, що не твоє, і так далі, і так далі. Тобто це є така збірка обіцянок, що Господь говорить, що то виникне з того, що будемо ми разом один з одним, то виникне з того, що ми будемо разом. І, кохані, якщо ми причіпимося тільки до цих заповідей, і дивлячись на це як на образ, що ми маємо якісь бути, що ми маємо щось зробити, що ми маємо щось зробити, якщо то зробимо, то тоді будемо святі. Це помилка. Господь Бог говорить так насправді, маєш тільки одно завдання, одно єдине, маєш зі мною бути. Хочу, щоб ти був мій. Хочу, щоб я був тим, про кого ти будеш говорити, що є твій. І говорю, якщо будемо в таких відносинах, що ти будеш мій, а я буду твій, то я тоді все це в тобі зроблю. Кохані, подивіться, що це дуже красиве, бо те, що діється між нами, що ми знаємо в житті, побачимо, що як виходимо, як одружуємося, виходимо заміж, ну, в сенсі ви, не ми, а ми так думаємо, що ми могли би, але, на щастя, вдалося нам це оминути, як є ті моменти, коли закохуємося. То подивіться, що хіба ніхто з вас на початку любові, ті, хто зараз є на початку, котрі вже трошечки пережили, то пригадайте свій початок, то ніхто з вас, правдоподібно, закохуючись, чи будучи в такій початковій фазі відносин, не думав в такім ключі, що, не знаю, має такий список 60 речей, що ті речі буде той мій хлоп робити, а тих не буде робити. І тільки маю таке мрію, що треба знайти того, хто буде це все робити, або і то все не робити. І якщо знайдеш когось такого, то я дуже тебе поздравляю, а як ні, ну то швидше то є старим паном і старою панною. Бо нема таких, хто може це виконати. Навіть цей список, який буде з цих трьох речей складатися тільки, то не знайдемо щось таке, такого, що хтось знайдеться такий, що буде ці речі робити і ці речі не робити. Ні. Бо це на цьому не полягає. Тільки полягає на тому, що ми зустрічаємо іншу особу і говоримо: Ісусу, як я хочу з нею бути. Я хочу попросту, щоб вона була в моїм житті, що це був хтось біля мене. Кохані, Я зараз говорю це трохи жартуючи, але це насправді найкрасивіша річ на світі. Бо немає нічого кращого на світі, як така свідомість, що маєш когось, про кого думаєш, само то, що я є при тобі, само то, що ти є при мені, то я більше нічого не хочу. Кохані, тут діється так насправді фундамент любові. І, кохані, Господь Бог робить докладно то само. Пан Господь говорить, не говорить, слухайте, ну маю таких 10 засад, якби хотіли їх зробити, ну то тоді якось домовимося. Ну але як не захочете, ну то не домовимося. Ні. Господь Бог говорить дуже просто. Я хочу бути твій, а ти маєш бути мій. І як будемо свої навзаєм, то я тобі тоді допоможу зробити це все, що далі описане в заповідях, то, звісно, не все. Як слухаю про цім відлівнику, то мені пригадується теж така історія, як був я душпастером молоді в Кракові. Ми мали приготування до миропомазання, хтось, бачу, є. І так і була вправа, що робимо коротку анкету і виходите на 20 хвилин на ринок краківський, бо там близько до ринку краківського, як хтось був домініканців, і задаєте два питання. Перше, що то означає бути святим, а друге, чи ви хотіли би бути святі? І так, доповнюючи ці всі різні відповіді, які слухали від Адама, пам'ятаю дуже сильно, як вони прийшли по 20 хвилинах розбиті повністю. Виходили повні ентузіазму, така краківська молодіж, повна ентузіазму, що буде анкета, що будемо питати людей, квітникарів і тих інших, і туристів. Ну і вони такі знищені вертаються. І оказується, що, скорочую так, що 90% тих, кого зустріли, як їх запитали ми, хто то є святий, відповідь була, не знаю, що тільки в Кракові, то є той, хто мусить терпіти. Не знаю, чи хтось теж так думає, правда? Святий – це той, хто мусить терпіти. І вони так дуже скурчувалися в собі. Ну і, звісно, як дійшло до питання, а чи ви би хотіли бути святими? Звісно, що ні. Звісно, що ні. Одна пані хотіла. Ну то в реальності є така тема, де собі задаємо питання, що це власне означає. Бо можемо над тим проходити так досить поверхнево, але якби ми там подрапали глибше, ну то власне, що думаєш? Бо ми можемо вам розказувати, але перше питання є до тебе і там до твого серця, що думаєш? Чуєш? Коли чуєш святий, коли чуєш освячені, тобто які? Що часто теж задуже не роздумуємо і беремо поверхнево щось.
І потім, маю надію, що тут є більше таких осіб, як одна, яка сказала би, що хочу, але, власне, то чого хочеш? Що тут, власне, діється між мною і Господом Богом? Яка є моя роль, яка є його роль? Бо одночасно входимо на такий ґрунт, так як теж трохи про любов Адам сказав, такий ґрунт відносин, що не все залежить від мене. Що як я все навіть зроблю, то це ще навіть не все. Що це діється між Господом Богом і нами. Я дуже пам'ятаю таке речення, котре для мене було абсолютною революцією. Коли почув я таке речення, Соломон вибудував святиню, але не було то ще святиня, бо Господь Бог в ній ще не замешкав. І що з того, що я можу вибудувати такий будинок, який буде як церква? Має всі вежі, двері, вітражі. Ще Бог знає, що там має, правда? Так як ми собі вибираємо, так виображуємо церкву. Але як Бог там не живе, можна сказати, що то є святиня? Як думаєш про себе? Маєш дві руки, дві ноги. Ти є людиною. Здається, що Господь Бог створив. Але чи є ти святинею? Бо чуємо це в Біблії. Святинею Бога ви є. Але саме це, що я є людиною, подібного до іншого, не чинить з мене святого, не чинить мене святинею, доки Господь не замешкає в мені. Люблю останнє думати просто. То що треба зробити? Висповідатися. В сумі так. Бо як я висповідаюся, то залишиться мені повернена Божа присутність мені. Чи це означає, що Бога нема, коли я не висповіданий? Ну є, якось є. Але для того сповідаємося, щоб в повноті належати до Бога, так? Але що це означає? Знаю, що навіть тут перед прославою мав оказію когось посповідати. Чи так, як Адам сказав, думаєте, що в цей момент після сповіді він є досконалий? Не про то мова. Але одночасно, з рукою на серці можу сказати, Бог мешкає в ньому.
І є цей момент такий, коли задумуємося, чи я можу це заслужити, чи що я можу ще зробити, як я маю ще напомпуватися, щоб бути святим? Чи, однак, є якби той Божий задум щодо кожного з нас, що належимо до Бога. Так як тут ми є християни, ми є охрещені, належимо до Бога, тільки робимо такі чи інші гріхи. Тобто, що робимо? То, що нас відділяє, і якщо залишиться усунене то, що нас відділяє, принаймні через сповідь, то тоді ми є повернені до того, ким насправді є. То не є на тій підставі, що як я то і то зроблю, то я тоді стану Божою людиною. Стану освяченим. Ні, я є вже святиною Господа Бога, тільки роблю ті чи інші речі, котрі мене від Бога відділяють і якось позбавляють мене Його присутності. А Він говорить, я хочу повернути до тебе в повноті. І для того сповідаємося, щоб бути святинею. І без погляду на то, ну то вже кінець цього відходу, що ти про себе думаєш після сповіді, то важливіше то, що думає про тебе Бог. Якщо сказав через священника над тобою в Духу Святому, відпущені є тобі всі гріхи, тобто немає жодних перешкод між мною і тобою, то тоді Бог починає в нас замешкувати. І стаємо святинею Господа Бога, стаємо освячені не нашою силою, не нашою силою і міцю, але силою і міцю Його ласки. Більше, може, наступного разу. Кохані, так собі подумав, що цей такий характер нашої зустрічі завжди мені порівнюється з їжею, то так як робиться добру їжу, подивіться, як робиться добре м'яско, або як тістечко якесь робиться, то треба зробити, потиснути, потім відставити, щоб трохи виросло, або м'яско трохи, як то кажеться, проникло тими всякими приправами, тим чимось. То ми тепер, як трошечки втиснули, тепер відставимо на два кавалки, щоб нам трохи прониклося Духом Святим, і потім витягнемо і будемо знову втискати. Встаємо і будемо молитися.